Рисова каша з курятиною. Два пакети рису промиваю три-чотири рази і тоді замочую протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаю. чотири з половиною кілограми курячих стегон добре мию, заливаю водою і коли вода закипить, всю воду зливаю. М'ясо перемиваю, мию банячок і наново м'ясо заливаю свіженькою водою. Додаю сіль, чорний мелений перець, перець духмяний, лавровий листочок. Всі приправи, які ми даємо для смачного бульйону. Варю півгодини. М'ясо знімаю з кісток і перекладаю у миску до рису. А ще, а ще натираю пів кілограма моркви і нарізаю пів кілограма цибульки. Тепер спеції. Половина чайної ложки меленої паприки, половина чайної ложки чорного меленого перцю і дві чайні ложки овочевої приправи. Добре все вимішую і накладаю у чисті слоєчки. Всі продукти рівномірно розкладаю у тридцять дві півлітрові баночки. Тепер сіль. Неповна чайна ложка у кожну баночку. Баночки можна заливати бульйоном. Закатані баночки ставлю у автоклав. Всі інші баночки обов'язково ставлю у холодильник. Все, каша готова.